Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила, є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій. Ісус Христос, що в світ прийшов, мав, як і ми, і плоть, і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас. Там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, мій гріх він твій на себе взяв, вічне життя нам дарував. Життя прийшло, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі моїй. Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі мої.
Вітаю вас, улюблена церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні я хочу разом з вами пороздумувати над одним місцем, історією царя Давида, яка записана в першій книзі Хронік, і е, будемо читати з шістнадцятого вірша. Іншим разом Давид перебував у твердині, а у Віфлеємі таборувало військо филистимлян. Страдаючи від спраги, Давид промовив: «О, якби хтось дав мені попити води з Віфлеємської криниці, що біля брами Віфлеєма». Тоді ці троє лицарів прорвались через табір филистимлян і набрали води з криниці, що біля брами Віфлеєма. Коли вони принесли цю воду то до Давида, то, дізнавшись, звідки вода, Давид відмовився її пити, а вилив її як жертву для Господа, говорячи: «Борони мене, Боже, щоб я це учинив. Хіба я можу пити кров цих мужів, котрі, щоб принести її, ризикували своїм життям? Не буду її пити». Ось що зробили ці троє лицарів. Троє, троє найближчих друзів, найближчих воїнів царя Давида із тридцяти. Вони були найсильнішими, найвправнішими і найвідданішими воїнами Давида. Дізнавшись про потребу, яку має цар, заради того, щоб принести йому насолоду, принести йому втіху, вони пішли на певні жертви, вони пішли, ризикуючи своїм життям, пішли там, де ворог, набрати цієї води, яку так хотів напитися Давид. Вони принесли її. Давид, дізнавшись, якою ціною була придбана ця вода, він її відмовився пити. Каже, хіба я можу пити кров цих людей? Адже вони ризикували своїм життям. Вони ризикували, щоби добути цю воду для нього.
Він віддає цю воду як жертву для Бога. Відданість цих трьох друзів. І те, як Давид цінує цих трьох друзів. І знаєте, тут проглядається паралель з такою самою жертвою, яку приніс Ісус Христос за кожного з нас. Наші душі страждали від спраги Божого Слова, від спраги істини. І Ісус, так сильно люблячи кожного з нас, іде на цю жертву для того, щоби задовольнити наші потреби, забрати наші проблеми, понести наші тягарі. Він іде на цю жертву. Запитання, як ми відносимося до цієї жертви? Іноді просто дивуюся, як люди можуть так просто ігнорувати цю жертву Ісуса Христа. Можуть не розуміти цієї ціни, яка була заплачена. Давид прекрасно розумів, як, якою ціною була здобута вода. А ми? Чи розуміємо ми? Чи легковажимо ми із жертви Ісуса Христа, який так любить нас, який несе наші тягарі? Я згадую, як в дитинстві ми з мамою приїжджали до бабусі в село, працювали на городі. Ми були малими ще дітьми. І після того, коли втомилися на цьому городі, втомлені, і мама бере на плечі ще мішок і несе до хати. А потрібно йти трошки далековато, та ще й під горку підніматися. Ми хотіли чимось допомогти для неї. І позаду просто намагались підняти трошки цей мішок і взяти частину тягара на себе. З часом вже ці мішки носили ми самі. Ісус бачить наші тягарі, бачить наші проблеми, бачить наші гріхи. І Він забирає цей мішок, цю торбу наших проблем, забирає для того, щоб нам стало легше. Жертва, яка заплачена за нас. Як я оцінюю цю жертву? Як я відчуваю допомогу Ісуса Христа? Яка моя реакція? Ісус каже, несіть до мене всі ваші тягарі.
Він несе, Він допомагає, Він підтримує нас у всіх проблемах. Адже Він так любить нас. Так любить навіть більше, ніж ці троє любили Давида. Він любить нас, кожного. Молімося до Нього, дякуємо Йому і величаємо Його святе ім'я. Амінь.